Ми закупляємо фольгу і вирізають лазером. Вже готові, ми руками не вирізаємо фольгу. І отака робота. І поїхали. Шиємо е, е, сорок п'ятий розмір. І так шиємо посередині, якщо хлопцям меншу треба, то вони собі можуть обрізати.
сімдесятидворічна тернополянка Ольга показує нам процес створення утеплених устілок для захисників. Разом з іншими жінками-волонтерками вона власноруч виготовляє речі, які допомагають зігрітися військовим. Це матраци, каремати, подушки, шкарпетки, окопні свічки тощо.
Я сиджу в хаті, дах над головою є, хліб на столі є, теплія є, вода є, хліб є, все є. А вони, бідаки, там нічого не мають. І тому ми вирішили допомагати.
Волонтерки почали працювати ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді виготовляли лише устілки, а з початком повномасштабної війни активізувалися максимально. Так, за останній місяць жінки пошили понад чотириста матраців, шістдесят утеплених карематів, кілька сотень пар шкарпеток та устілок, а ще понад десять плащів, які залишаються непоміченими для тепловізора.
Це дуже потрібно, тому що уявіть собі, от зараз на дворі мороз, вони в окопі, зараз передишка, а де відпочине? Сяде на сніг? Чи ляже в такі, або як була осінь, болото кругом. Вони кидали якісь дошки і кидали такий матрас. І каже, зняв бронік, каже, я відпочив трошки.
Матеріали приносять небайдужі тернополяни або привозять тканинні відходи з місцевих фабрик, розповідає Дар'я Гайтко. До виготовлення теплих речей здебільшого долучається близько дванадцять пенсіонерок. Серед них вісімдесятитрьохрічна Майя Парфенович. Жінка каже, волонтерить майже щодня вже впродовж двох років.
Все роблю, що треба. Подушки на, напихаю. Далі що там я ще роблю? Е, устілки обрізаю. Далі. Е, порю на каремати, на каремати, на матраси.
Допомагають також вимушені переселенки з Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. Волонтерки кажуть, найцінніше в цій роботі – отримувати зворотній зв'язок від захисників та захисниць. Військові часто надсилають фото та відео з фронту, дякуючи їм за допомогу.